Але я хочу, щоб ви поставилися з розумінням. У нас кожен має право виступити, і навіть якщо не у всьому ми погоджуємося, все одно людина має право сказати. Е, я хочу звернути увагу на одну річ. Пам'ятаєте, коли ми з вами співали державний гімн, група людей почала переміщатися із парка сюди. А тепер подивіться, де вони. А знаєте чого? Тому що, правильно, вони просто почули своє питання і по домам. Можна звинувачувати будь-яку владу будь-в чому. Я наведу вам простий приклад. Тут недавно в Києві був великий футбол. Динамо Київ Шахтар, фінал Кубку України. Мені пощастило бути на тому матчі. Я на свої власні очі бачив, як болівальники Шахтаря скандували «Одна єдина соборна Україна». Напроти мене сиділа дівчина із прапором е, Шахтаря. Но в неї була жовто-блакитна стрічка. І коли закінчилась гра, вболівальники залишались на трибунах, а бидло побігло ломати ворота на Ен Ес Ка Олімпійському. У мене питання, це Порошенко побіг ломати ворота? Чи Яценюк? Це побігли просто такі самі українці, яким ще не в Європу, яким, мабуть, ще в клітку треба. І коли трибуни скандували ганьба отим декілька тисячам, які робили бардак, то це показник того, що нормальні люди, виявляється, що є. Не треба винити ніяку владу, нам треба з собою розібратися. В першу чергу, як ми під час виконання державного гімна йдемо з парка, а потім тікаємо, бо нам уже не цікаво. А по-друге, як ми себе ведемо там в інших речах. Я хочу подякувати всім тим, хто зараз залишився. Ми сьогодні досить довго, півтори години на цьому зібранні. Хочу вам нагадати, що одинадцятого червня, в четвер, на наступний, має бути засідання виконкому. десятого числа буде попереднє засідання. Ще раз запрошую відвідувати ці попередні засідання. По-перше, ви будете в курсі, що відбувається. По-друге, можна ставити питання, можна питання деякі підіймати, навіть ті, яких немає в порядку денному. І наступне, чотирнадцятого червня, наступну неділю, ми з вами тут знову збираємося. Знову поясню чому. Дивіться, сьогодні е, передавали автомобіль. Минулий раз ми е, говорили про збір коштів на цей автомобіль. Сьогодні прийшли представники, е, як правильно сказати, чи то хлібкомбінат, чи масло, ой, господі, м'ясокомбінат, я так і не зрозумів, але представники, які там були з боку Киселя, тому що мова йшла про землю. До тих пір, поки ми з вами будемо тут збиратися, до тих пір ми будемо когось контролювати, заважати, підказувати різні е, моменти. Але те, що з нами рахується, це теж факт. І щоб хто не говорив, хто сидить сьогодні вдома, або потім буде це в інтернеті дивитися. От сьогодні теж є е, сайт нуль сорок сім сорок чотири, Красновид Юрій. Він уже майже півтора року знімає наші зібрання. І воно йому по великому рахунку теж може не потрібно. А потім сидять люди, тисячі передивляються в інтернеті. Я про це кожен раз кажу, тому що е, незалежно від того, скільки нас тут, все одно до людей доходить інформація. З нами рахується. Я хочу дати мікрофон цій жінці, я бачу, вона в формі. Давайте її привітаємо оплесками, це дуже важливо. Будь ласка.
Добрый день. Перед тем, как сказать «Слава Украине», я хочу, чтобы вы мысленно перенеслись туда, к нашим бойцам, которые сейчас, в данное время, находятся на передовой, находятся в госпиталях. Поверите, даже мысленно это мы поддерживаем им. И я очень хочу, чтобы они все, точно так же, как и вы, вернулись живыми. Теперь слава Украине! Меня зовут Татьяна. Я уже полгода нахожусь в зоне АТО в Донецкой области. Я сама фельдшер. Я служу в медроте восемьдесят первой аэромобильной воздушно-десантной бригады. Не хотелось, честно, я выслушала вот это все, что творится здесь в городе, мне, честно, не хотелось выступать, но вместе с тем, наверное, зов какого-то того, что прошу не для себя, а прошу для своей медроты. Я сейчас вам рассказываю такую обстановку. У нас есть, нам волонтеры Западной Украины подарили два реанимобиля. Они очень белые, они яркие, они красочные, поэтому, ну, очень, очень, так скажем, опасно, например, вывозить и выносить до скорой помощи бойцов, которые мы собираемся как бы оказать помощь. И у меня просьба ко всей громаде города Умани. Просьба, если такое возможно, мы бы очень были вам благодарны за машину. Это не нужны там дорогие нам джипы, нам просто темная, маленькая, ну маленькая, комфортная тоже не надо, нам просто, чтобы мы могли ездить. У нас восемьдесят первая бригада, ну, штаб дислокации, это первая восемьдесят первая бригада, которая образовалась в зоне АТО. И у нас э, передовая это Артемовск, Водяное. И часто гибнут бойцы, потому что вовремя скорая и вовремя мы не сможем, не можем оказать помощь. Не хочу хвастаться, я просто этим горжусь, что я первая женщина не только в городе Умани, но по всей Черкасской области, которая контрактник, которая доброволец. И я хочу тоже, чтобы вы этим гордились. Слава Украине!
Ви знаєте, велика честь бути поряд з такою жінкою. Давайте ще раз її поаплодуємо, тому що це треба мати величезну силу волі і треба бути дійсно величезним патріотом, щоб жінка і захищала нас там. Дай вам Боже здоров'я і врятуйте чим побільше наших бійців. Товариство, я хочу вас всіх попросити разом виконати державний гімн України, разом із бійцями Нацгвардії, які сьогодні отримали автомобілі, разом з Тетяною, яка фельдшер, яка доброволець. І нехай цей державний гімн долине до наших бійців, до всіх, які зараз на блокпостах, які у госпіталях, які боронять нас з вами і забезпечують це мирне небо над нашим містом. Ще не вмерла України ні слава, Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! І нехай нам допоможе Господь Бог. До побачення.